Опа, намисто поїхало, намисто. Вітаю, друзі! Сьогодні, як ви можете побачити, ми знімали, знімаємо і будемо далі знімати Nissan Silvia S15. Нам на зйомочку попала ця машинка з <laughs> водієм Віталіком. Чудова, весела людина. І ми вам покажемо, як ми взагалі це знімали.
4 года, да. Только по СТО, блядь. Вот, кстати, еще деталь такая.
Віталік, привіт.
Привіт.
Розкажи взагалі, де ти нарив таку офігенну тачку?
Ситуація була ще, напевно, в 2019 році. Перший раз я її побачив у 2018 році на Авторія. І побачив, і думаю, це повинна бути моя тачка. Пройшло рік, знов я її побачив на Авторія, зателефонував Хлопцю та запропонував свою ціну, і вийшло так, що я її забрав. Ну, він відразу сказав, що треба міняти коробку. Тобто я приїхав, вже там не працювала третя передача чи друга, я вже не пам'ятаю. Ми відразу змінили тут коробку. Ну, типу, був квест, бо я взагалі з Харкова, і доставити цю машину з Одеси до Харкова, потім знову сюди. Ну, стан був, скажу так, не дуже. І тобто майже вже 4 роки я повноцінно її з СТО на СТО, ну, тобто займаємося, приводимо до ладу.
Ти мріяв про цю тачку наскільки от, рано у дитинстві? Чи це у тебе спонтанно?
Ні, ну я все дитинство хотів стати гонщиком, да?
Гонщиком, ну да. Трасером.
Да. <laughs> Тобто все дитинство я хотів стати гонщиком, і це була моя мрія, і це була одна із них. Тобто Silvia – це прям мрія з самого дитинства.
А вона у тебе прям бойова взагалі?
Ну, знаєш, коли я її купував, в мене було бажання, тобто тільки під дріфт, стріт таку двіжуху і валити її, а потім, коли ти 4 роки майже її, ну, строїш, і вже ти такий розумієш, що, ну, за кожен рік вона зростає в ціні, і увалювати її в дріфті не так і хочеться. Тому, думаю, якщо захочу піти у дріфт, вже купити якусь BMW і увалювати, а з цієї хочеться зробити такий експонат. Ну, дивись, що стосується, напевно, ну, найголовніше, да, це двигун, це модифікація Silvia Autech, S15 Autech, тобто вона була атмосферна на 225 сил. Я поклав двигун, ми поставили зараз, вкинули SR20DET турбовий. Тобто і зараз якраз з Сергієм Акімом на зв'язку, і ми налаштовуємо двигун, тобто в скорому часі вже вона буде на повноцінному такому бойовому ходу і буде десь приблизно там 340 сил. Да, звісно, стоять койловери, чесно кажучи, вже не пам'ятаю які, бо, ну, час іде, і коли ти на ній не їздиш, а тільки з СТО на СТО возиш, забувається. Пам'ятаю, що цей рычаги 326 Power стоять. Що ще? Ковши Bright. <laughs> Да. Диски в нас Race TE37V. Ось оригінали, до речі. Тобто коштують там під 3 косаря, 4.
Як тобі вона взагалі в ходу? Тобто,
<laughs> <laughs> Ну, тобто, я брав урок дріфту на BMW E36, і, чесно кажучи, в порівнянні це просто космос. Моя рулиця, ти можеш навіть майже не вміти там дріфтувати, але ти сів і вона сама їде. Тобто на BMW я прям цей руль туди-сюди, а тут, ну, космос, космос.
Офігеть, клас. Ну, то, а як в повсякдневку взагалі її не використовуєш?
Ну, не використовую, бо вона або на сервісах, або в паркінгу стоїть. Ну, це, напевно, залежить, знаєш, від твого емоційного там трохи стану. Зараз, коли я там працюю 24/7, хочеться більш комфорту іноді. А це така машина доволі жорстка, спортивна і, ну, так як вона ще, да, не налаштована, не в повному обсязі отримуєш кайф від неї. Дякую тобі. Я бажаю тобі процвітання, бо реально робиш дуже круті речі. Ось тому бажаю тобі успіхів і будемо також підтримувати тебе і слідкувати за тобою.
Для зйомки, щоб була офігенна картинка прям без фотошопу, ми використовували Полярік у комбо з Tiffen Black Pro Mist Filter на 1.4. І це прям картинка, ти дивишся і все. Ну, нічого не треба робити. Це як люблю. Тому що я працював, блін, пів свідомого життя ретушером на продакшенах, і я ретачити фотки, тому я одразу знімаю як лінівий фотограф, сразу офігенно. Ну так, сам себе похвалив. Коротше, нормально. Вперше з багажнику Субари знімав в ходу машину, типу ці rolling shot и. І що я вам скажу? Треба худнути, бо моя жопа в пройом, коротше, цього, де сидушки отак от спускаються, я просто жопою застрівав там. <laughs> Але це достатньо безпечно, тому що я ногами, як крючками своїми за сідушки зачепився і локтями уперся в цей бортик на багажнику. Тобто, в принципі, можна і не пристібуватися. Тобто, я б навіть захотів би, я б там застряг, би я не випав. Мені сподобався цей experience. Моя чарівна дружина була драйвером сьогодні. А я буду запікувати, мама Тетяна Юрівна. А ще, що я можу сказати, мені дуже тачка сподобалася. От я от максимум поки що сидів, це отак. От я зараз, ми закінчимо зйомку, я, може, сяду за кермо, якщо мене пустять, просто подивитися. Як то кажуть, я просто посмотреть, <laughs> я просто спросить. Але я одразу можу сказати, що якщо я захочу різко встати, цей ковш у мене залишиться на дупі.
Это потом можешь вставить видос, когда я снял.
Що? Ну і це все у нас відбувається в Одесі. Ми в Одесі. Сьогодні спека була десь плюс 35 тіньочки. Ми офігели, але зараз такий вітерець. Нас зустрічає чарівний захід сонця. З вами був Андрій Черлат. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте Збройні Сили України і до нових зустрічей. Па-па!